А перед тим, як продовжити перегляд, рекомендуємо поставити лайк на відео і підписатися на канал. Приємного перегляду! Що ви зробите, якщо зіткнетеся з таким уночі на порожніх вулицях? Громадяни Сербії вам би порадили до неї не підходити та якнайшвидше втекти. Це сербська танцююча леді. За легендою, вона виходить уночі на вулицю і починає танцювати, а якщо підійти і заговорити з нею або просто крикнути їй щось, вона обернеться та побіжить за вами з ножем. Також деякі стверджують, що ця жінка має надприродні здібності, наприклад, здатність зникати і з'являтися в тому самому місці щоночі, і нібито з тієї ж причини танцівницю не може спіймати поліція. Інформація про танцюючу леді вперше з'явилася в мережі двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року на одному сербському каналі новин у вигляді невеликої статті. Також до неї було прикріплено відео, де жінка у традиційному костюмі виконує народний сербський танець. У цьому записі йшлося про якусь невідому жінку, що вночі порушувала спокій жителів Белграда. Вона прогулювалася ночами в народному одязі, танцюючи невідомі танці, мала при собі холодну зброю, що само собою є небезпекою для навколишніх мирних жителів. Декількома роками пізніше, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року, один з користувачів сайту Reddit поділився відеороликом сербської леді на своїй сторінці, але належного ефекту ця новина знову не викликала, набравши лише сімдесят п'ять переглядів. Але у дві тисячі двадцять другому році в Тіктоці було викладено відео, в якому жінка виконує той же танець, але вже в іншому, більш повсякденному одязі. Події знову розгортаються пізно вночі, а фігуру танцівниці освітлюють кілька вуличних ліхтарів. На передній сцені можна побачити огорожі чи паркани державної будівлі. У ролик була вставлена моторошна музика, що зробила його ще більш страшним. Відео швидко набуло популярності. Також деякі користувачі мережі кажуть про те, що сербська леді – це привид дівчини, яка втратила свого чоловіка в битві з турецькими солдатами. І щоб відстояти свою свободу, вона навчилася боротися, адже боротися можна не тільки у фізичному плані, а й у духовному. Тому вона через свій смуток та скорботу почала танцювати всупереч усім і своєю поведінкою дратувати ворогів.
а потім і зовсім з ними розправлятися. Через величезну популярність сербської леді було створено безліч фейків та навіть смішних пародій, які перетворили її з якоїсь міської легенди на популярний мем, відомий не лише на просторах Тіктока, а й інших соціальних медіа. Багато хто пов'язує легенду про сербську леді з кріпіпастою, додаючи цій лячній фігурі додатковий ореол містики. На цей час відсутня підтверджувальна інформація про це, але багато користувачів придумують нові страхітливі факти про цю жінку, роблячи її новим персонажем страшних історій на ніч. Наприклад, одна з них розповідає про дівчину Ганну, яка зустрілася з танцівницею і з того часу та переслідує бідолаху щоночі. Героїня вийшла на балкон і побачила танцюючу жінку. Ганна жартома крикнула: «Я теж хочу танцювати, давай разом!» Жінка зупиняється та повертається до джерела звуку. За словами Ганни, танцівниця зробила злісну гримасу. Десь із хвилину вони дивляться одна на одну, але раптово жінка почала бігти до домофонних дверей, намагаючись їх відчинити. Пролунав звук дверей, що відкрилися. Це сусід із нижнього поверху вийшов, але отримав удар ножем. Ганна помітила, що, покінчивши з сусідом, жінка увірвалася до під'їзду і вже біжить сходами. Настала гробова тиша. Дівчина зрозуміла, сербська леді стоїть за дверима. Ганна подивилася у вічко і побачила, що жінка танцює. Після того та почала виламувати двері. Їй це вдалося, але Ганна встигла замкнутися на балконі. Зрозумівши, що жертву дістати неможливо, сербська леді почала трощити квартиру, а потім зникла. Цікаво, що на даний момент й досі не вдалося встановити особу цієї жінки. Наразі мешканці Сербії почали застерігати родичів від нічних прогулянок. Ось так страшний прикол став проекцією страху населення перед людьми з психічними захворюваннями, а також страху неможливості захистити себе та близьких. Але запам'ятайте на всяк випадок, гуляючи далеко від людних місць, особливо вночі, не чіпайте дивних людей та не жартуйте з ними. Адже жертвою можете стати і ви.